Робилися зупинки, ті, де в першу чергу якраз скажімо, десь є нагальність їх замінити. Ось, але, на жаль, просто більше фінансів немає можливості до кінця року виділити на нові зупинки. От, тому я впевнений, що при формуванні бюджету на слідуючий рік зараз дано доручення, ми ситуацію ми знаємо по всіх зупинках, по кожній зупинці вона є проаналізовано. Що там необхідно зробити, потрібно просто ремонт, замінити взагалі і так далі. І при формуванні бюджету на слідуючий рік, я думаю, що ми окремо на цю тему переговоримо, тому що це цікавить всіх жителів міста. Ясно, що зупинки в слідуючому році було б дуже добре, щоб ми їх всі, ну скажімо так, максимально їх зробили. Навіть просте елементарне питання, яке навіть вчора буквально говорилось, біля податкової обласної, там багато людей на сьогоднішній день, а зупинки як такої там немає.